Гуртожитку, у якому мешкає на Хрещатику, звернулася до Швейцара, а він мені каже здрасті. Оце, щоб не було цього здрасті, на моє питання, Христос Воскрес, я і є в українській політиці. Оце, щоб не було цього здрасті, на ствердження Христе, що Христос Воскрес ви всі в українській політиці. Блискуче сказав Андрій Ко, що не ми, політики, рухаємо світом, ви рухаєте світом. Бо ми, стоячи тут, на цій сцені, насправді, стоїмо на ваших плечах. Тому що саме ви, травневі повстанці української національної революції. Дякую вам за це. Аби очистити нашу з вами святу державу від цієї нечисті, що називається Партія регіонів і комуністів, ми щойно тепер демонструємо нашу кількість і нашу якість. Не треба думати, що сьогоднішня акція є якоюсь там кульмінаційною чи синусоїдною у нашому протистоянні. Їх буде ще десь. Саме ці акції будуть засвідчувати найважливіше. Ми вийшли з психологічної кризи після страшних поразок 8-9 року. Ми вийшли і знову стали на ті історії, аби як великий народ повернутися до самих себе. Сьогодні велике свято. Це велике свято називається Ірини Великомучениці. Я не хочу, аби наш народ був і досі мучеником. Я хочу, аби наш народ на цілий світ демонстрував постійно свою унікальну здатність відроджуватися як фенікс попелу. Слава вам за те, що ви віднайшли в собі духовні сили, аби засвітитися вогнем своїх очей зараз тут. Бо казали великі латиняни, велич нації і сила держави Будується двома зазатничими речами мистецтвом і війною. Не бійтеся цього останнього слова. Євген ще в IV столітті до нашої ери сказав, що страх це ознака рабства. Маємо рабів зараз у парламенті. Нічого початимо їх. Розберемо! Моплю місяця, відбити не оставами. Ми не прийшли в політику компромісити. Ми не прийшли в політику підписувати національні універсали згоди з бандитами і полоями. Пригадуєте Шевченкове, блаженний муж на лукаву не вступати. Ми сміємо вважати себе тими блаженними мужами і жонами, бо народило нас повстанське покоління. Наші видатні українські повстанські армії було б сто крат важче, ніж теперішні армії українського народу. Бо кожен з нас має зараз стати солдатом повстанцем. Бо найголовніша наша ціль це деколонізувати нашу свідомість. Бо не державні інститути творять державу. Що з того, що ми маємо інститут президента? Що з того, що в нас є інститут уряду, що зрештою з інституту Верховної Ради? Насправді державу творить світогляд не населення, світогляд нації. Ми стаємо Іності і пріоритетів. Не випадково я процитувала Летинян, сказавши, що держава будується мистецтвом і війною. Так от саме мистецтво, слово, яке створила геніальна українська жінка, Боже, що б ця політика робила без жінок.